Привіт, любі друзі! Оце сиджу я у осінньому чудовому лісі і п'ю каву з бубликами з кунжутом. І раптом думаю, а взагалі ви знаєте, що таке кунжут? Звідки він береться? Я просто не можу вам про це не розповісти. А також цікаво дізнатися, яке відношення має Алі-Баба, герой східних казок, до кунжуту. Так от, кунжут – це однорічна рослина, цілющі властивості якої були відомі людству із сивої давнини. Найціннішим в кунжута є насіння. З нього виробляли спеції та олію, про що згадується у папірусі Еберса. Це такий єгипетський медичний твір з 17 століття до нашої ери. Цілющі властивості кунжутного насіння викладені Авіценною в працях з медицини у X столітті нашої ери. Але найдавніша згадка про цю культуру міститься в асирійському міфі. Напередодні світостворення боги пили кунжутний напій. Тож цілком логічно, що про таку цінну рослину згадали у збірці східних казок «Тисяча і одна ніч», які беруть свій відлік з 900 року нашої ери. Розбійник Алі-Баба приходив до печери, повної скарбів, і говорив заклинання «Сезам, відкрийся!» або «Сім-сім, відкрийся!». Виявляється, що кунжут має ще дві назви – сезам та сім-сім. Реальна рослина має плоди, коробочки, які при дозріванні тріскаються з голосним звуком. І це означає, що дорогоцінне насіння дозріло, його можна збирати. Араби вважали, що кунжут має магічну силу, а заклинання «Сім-сім відкрийся» подарували Алі-Бабі, коли той бажав потрапити до печери зі скарбами. За іншою версією, ботанічною, вислів «Сезам, відкрийся» має таку історію. Кунжут здавна вирощували селяни Африки та Азії. Уявіть життя селянина того часу. Грошей катастрофічно не вистачає, їжі мало, і люди підходять до свого поля, урожай з якого буде годувати їх весь рік, і припрошують його «Сезам, відкрийся!» Але він не відкривається. І ось нарешті настає щасливий день. Коробочки готові розкритися і дати селянам і масло, і борошно, і золото. Головне не забути, що ти вирощуєш кунжут, а не горох і не квасолю, які довго залишають в своїх плодах насіння, і їх не страшно втратити. Але якщо селянин упустить час, коли можна збирати кунжут, він залишиться ні з чим.
До речі, сьогодні сезам вирощують практично по всьому світу, і в Україні також. Але й досі найбільшою проблемою є період дозрівання цінних насінин, бо коли нижні коробочки вже тріскаються, верхні ще достигають. Але сучасні аграрні технології легко впоралися з цією проблемою, а тому кунжут є для нас із вами звичною приправою на полицях супермаркетів. З насіння кунжуту виготовляють східні ласощі, вищий сорт халви та хінну, цукерки. Застосовується кунжутне насіння і в хлібопекарській галузі для надання смаку та для прикрашення хліба, булок, коржів, бубликів, печива. Кунжутом приправляють салати та овочеві страви, а з насінин роблять казинаки та чавлять дуже цінну поживну олію. Ось тепер я спокійна, бо ви знаєте, що таке кунжут і звідки він береться. Тому я п'ю далі каву, а ви любіть біологію, і буде вам біологічне щастя. Всім до побачення!
Руда біологія.